Димок іде, моя мрія випікати і готувати в пічці в процесі втілення. Але що я хотів? Дурний і наївний хотів, щоб більше 15 років воно стояло і все було чітко. Отамо десь димить, тут, виходить, лежак такий, ми його будемо робити, ремонтувати, але ви тільки подивіться, яка краса. Фук, воно там іде, це все. Але я дивлюся, воно йде із димохода і йде десь з-під стріхи дим. Щас будемо лізти і дивитися, що воно в нас там каже. Я дуже надіюся, що сюдою я залізу і не вб'юся. Хух, виліз я на горище, ви тільки подивіться, який краєвид звідси. Божечки, наскільки класно. От таке життя в селі. Коротше, не все у нас добре. Хочу зробити грубку, а тут просто, боже, тихий ужас. І що тут робити, я навіть і не знаю. Ну що я думаю, якщо логічно думати, то потрібно. Тут же в нас теж розвалено все. Ой, божечки, хочу зробити піч і треба робити все заново. Ну, я буду, напевно, до середини його розвалювати. Тут то все вимуровувати заново, а туди на виход пустити трубу з нержавійки. Як думаєте, буде діло чи ні? Але як на диво, топка, дивіться, топка у нас чистенька, якщо так можна сказати. Топка у нас чистенька. Все одно я не здамся, я дороблю те, що я хочу, але як правильно його зробити?